Привіт ще раз. Вирішив записати ще одне відео, не відходячи від каси, на складну тему. Як уникнути синдрому самозванця. Тому що я спілкуюся з багатьма творчими людьми, хто пише, співає, танцює, щось творить. І у багатьох є така проблема. Вочевидь, мова йде про людей, які не мають аудиторії, не мають визнання якогось, словом, <laughs> такі, як я. Ось, це не жарт. На щастя, мені вдалося уникнути цього. Уникнути. Я зараз розповім як. Коли у мене була одна, дві, три книжки, то я не позиціонував себе як письменник. Коли мене десь запитували на інтерв'ю щось про книжки, я казав завжди, що я пишу по приколу, це моє хобі. А ну, якщо це твоє хобі, то чому ти маєш себе відчувати самозванцем? Ти просто займаєшся приємною для себе справою. Тож подумайте про це. Можливо, не ставити для себе високі критерії. Я письменник. Може вам допомогти?